Добрий день! Хочу показати свій город. Почнемо з теплиці. Ось тут. Тут жарко, дуже жарко. Сьогодні на дворі жарко, сьогодні 4 липня. <clears throat> Ось огірки. Огірки ростуть. Тут в касетах посіяла буряк, помідори. Ось, трошки залишилося капусти. Є, помідори є. Ну, я цим мені довольна. Трошки капусти ще в міжряддях між огірками. Огірки теж є, огірки гарно почали рости, але ж, боже, яка жара. Ось. Ось. Ось огірочки. Такі огірочки. Ось така теплиця. Жарко, але поки що не будемо накривати. Лишилося небагато капусти, але якраз нам хватить. Це була рання картопля, вже почти всю викопали. Трошки лишилося. Ось капуста. Капуста, я її взяла була, накрила спанбордом, сказала, від білокрилки, гарно допомагає. І під цим спанбордом її щось з'їло. Тепер вона почала відходити трошки. Ось. То я з перепугу посіяла, взяла в магазині тут два пакетика слави і посіяла славу, це розсадили. Ну, нехай росте. <laughs> Капусти багато не буває. Так, полуниця. Ось вона вже плодоносила, але почала цвісти, квітнути. Сьогодні чоловік її покропить від хворобів та кліщу. І я думаю, буде знову полуничка, але ж так багато, як було, вже не буде. Ось мої помідорчики. О, мій красунчик батат. Маленька цибулька. Якщо вийде, то буде рібка, не вийде, то буде на зелень. Помідорчики маленькі. Ну, не маленькі, вони такі на баночку, можуть бути і трохи більше, якщо виростуть. А це вже тут суміші помідори, і перці, навіть базилік. Ось сьогодні такий жаркий день. Все пропускає листочко таке. Ось. І тут мої перчики. Є вже такі величенькі.
Не знаю, коли це в этих <clears throat> баночках ростуть баклажанчики. Чесник захворів в цьому році, кажуть, фузаріоз. Ну, скільки буде, стільки буде. А це мої диньки. Оце моя гордість. <laughs> Як же ж показати? Тут вони вже є. І навіть де ж я бачила? Ось. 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 Дві в рядочок. Видно? Чи не видно? Ось вони. Ось. Ось. Рядом. Ну, їх багато. Насправді я багато їх посадила. <laughs> Чоловік казав, навіщо тобі стільки динь? Кажу, то нехай будуть, нехай ростуть. Вони зійшли. І от оце так. Це диньки. Оце більші. Вони в теплиці були, спочатку в касетах, потім в стаканчиках. А це менші, це просто із сім'ян. Ну тут ще немає на цих рядках. Морква, вона в мене якась ріденька, бідолашна. Але нічого. Головне, щоб була рівненька. Я думаю, тут нам хватить стільки моркви. Лук вже лягає. Лучок лягає. Арбузики. Арбузики. Це рядочок бурячку. Картопля. Ну, картопля росте. Я думаю, їй гарно. Чоловік її поливає. Все нормально. З картоплею все нормально. Тут трохи викопали, нас просили. Не хватило нам тої ранньої розової, то ми тут покопали. Теж гарна картопля, ту ранню садили, а вона майже однакова. Кабачки. А кабачки тут я вже рвала і вчора. Ось кабачки. Кабачки є. Є навіть і великі тут. Навіть курам уже рвали. Все вже пішло, кабачки пішли. А це поле моїх помідорів. Оце високі помідори, розові. І там далі велика сливка.
І жовті. Ось це таке. Такий город. Помідори. Помідори є. Навіть вже великі. В'яжуться. Навіть такі от великі, я не знаю. Ну, я думаю, вже скоро будуть. Вже скоро будуть і в відкритому ґрунті помідори. Не тільки в теплиці. Ось помідори. Оце знову диньки. Лишилося місце, нічого було посадити, посіяла диньки. Ну, нічого, нехай ростуть. А ось через забор не хочу брати ключик, відкривати. Там далі гарбузи і кукурудза. Ось такий город.